Друзі, всім вітання. До вашої уваги матч відповідь однієї восьмої фіналу футзальної Ліги Чемпіонів у місті Мальорка відбуватиметься протистояння між місцевою командою Пальма Футзал і ХІТ Київ. Ревільйос він відкидає на лівий фланг. Може бути небезпечно. Мельник проти Лукаса. Удар Сухов. Ще добивання. Потрібно уникнути його, але ось тут от здорово на замахах хитає Лукас, і ось тут потрібно буде допомога. Лежить Олександр Сухов на майданчику і ось дуже класно відіграв Лукас, і одразу ж арбітр підходить до нашого голкіпера і намагається запитати, чи потрібна буде допомога лікарів. Обличчям Олександр Сухов врятував у цьому моменті. Ревільйос, він відкидає на правий фланг, може бути небезпечно, простріли, вкотре Шаруто там чатує. Ну, ось треба уважно з ним догравати. Руслан Шеремета, він е- пробував не дати замкнути Шаруто дальню стійку. Ернесто, м'якеньке накидання, м'якенька передача. Ну і ось тут Шаруто грав, ну, десь на межі. Ревільйос віддає передачу. Лукас проходить один в один Подлюка. Фінтить Лукас небезпечно, але перехоплюємо закидання. Ось тут треба бігти, можна завершувати. Сагайдачний. Який ще момент! Який же шанс у Юрія Сагайдачного був у цьому епізоді для того, аби вивести ХІТ уперед. Дуже хороша атака, здорово перехопили ми м'яч на власній половині. Ось тут з двійничка намагався пробивати Юрій Сагайдачний, піймати м'яч після відскоку у майданчик, але удар трохи вище воріт. І ось тут можна продовжувати, показують арбітри. Ревільйос. Ревільйос під праву небезпечно може бути. Ревільйос хитає падіння, але можна продовжувати. Лукас. Лукас, він на м'ячі. Удар по воротах. Браво, Сухов! Олександр Сухов. Ще один прекрасний сейв. Чудовий сейв на реакцію від Олександра Сухова. Як і у першому матчі, Сухов просто здорово реагує на лінії і вже не вперше рятує нашу команду. Повертає на голкіпера Деніс Кавальканті. Кавальканті. Він може пробивати Кавальканті, удари м'яч у сітці. І тут, звичайно, що вдається протиснути наш захист. І Ревільйос підправляє м'яч після удару Деніса Кавальканті. Пропускаємо на дев'ятій хвилині першого тайму. І от емоції іспанських уболівальників. В принципі, з заходом матчу, ну, варто відзначати, що Пальма на цей м'яч напрацювала. Дуже багато моментів, дуже багато ударів із середньої дистанції, які не часто нашим гравцям вдавалося блокувати і нівельовувати ось цю небезпеку. Ну, ось тут Деніс Кавальканті, вкотре він, його сміливі дії, е, ну, це щось середнє. Ось з цього повтору можемо побачити, чи це була передача націлена, чи, ну, як на мене, це пас був. Все ж таки, це був пас, а не удар. Десь надурив наш захист Кавальканті ось цією дією, е, віддавав щічкою. Е, і от в дотик Ревільйос підправив цей м'яч. Ревільйос.
Праворуч віддає передачу. Тут Шаруто. Він повертає на партнера. Рівільйос. Обігруються вони на правому фланзі. Удар по воротах від Алісона. Стійка! Як же небезпечно зараз було. Алісон Невес. Андрій Мельник, можна пофінтити. Під лівий Мельник, удар по воротах, блокується добивання і знову рятує Кавальканті. Треба захищатися тепер. Перехідна фаза може бути, але притримують іспанці. Не поспішають вони використовувати швидкість. Лукас один в один проти Мельника. Лукас пробиває, серія з рикошетів, може бути добивання і м'яч не опиняється в сітці, але вкотре дуже гостро було. Абсолютно не дають пауз іспанці, атака за атакою, все це дуже і дуже гостро, з великою кількістю ударів, з великою кількістю спроб. От вкотре тут ще й рикошет міг дезорієнтувати Сухова, але пощастило. Лукас. Лукас проти Мельника. Лукас простріл. Андрій Мельник блокує ось цю спробу на м'ячі. Олександр віддає на Сухова. Сухов на Шеремету. Вже не вко... вже вкотре послизається Сухов. М'якеньке накидання. Дуже здорово пробити удар по воротах. Який же шанс! Олександр Педяш, але відзначаємо і ми, і сам Олександр Педяш цю передачу від Сухова. Ну дуже здорово, м'якесеньке накидання. Просто родзиночка від Олександра Сухова. І далі в дотик. Здорово ж піймав Педяш, влучити би площину. Е, розігруємо кутовий. Ну і тут вже не вдається е, як слід пробивати. Руслан Шеремета, пробував він загрожувати воротам суперника. Один в один проти Пірвєєва. Пенья не дати з центру пробити. Ось це важливо. Контратака може бути. Жук добігти. Але доставити тут вже складніше, безперечно. Може бути небезпечний удар і поперечина. І знову дуже гостро після ось цих ударів із дальньої дистанції Давід Пасіонато. Тепер вже його спроба. Треба звернути увагу на ось такі епізоди тренерському штабу Сергія Журби. Дивимося, хороший удар із підйому, поперечина щастить нам. Неспокійному Андрій тримає. Андрій пробує розхитувати. Проходить Лукаса, простріл! І ось тут небезпечно вибігатиме Лукас. Два в один. Це може бути гостро. Алісон, Алісон, Сухов! Браво, Олександр Сухов! Дуже гостра атака у відповідь у виконанні Пальми Футзал. Є можливість тікати один в один. Ну ось тут передача у центр, але до Алісона не надходить м'яч. Три в три. Ну тут треба працювати вже індивідуально під удар. Удар Пірвєєва і рятує Кавальканті. Дуже гостро було. Владислав Пірвєєв оцього побільше. От таких би нагод. Але мало шансів, коли три в три, два в два у таких ситуаціях залишаються наші гравці. Один переступ, зміщення у серединку і потужний гострий такий удар.
Від нашого шостого номера. Удари тут Кавальканті вже ближній кут е, стереже і рятує. Зараз розпочнеться другий тайм матчу е, Пальма Футзал е, ХІТ Київ. Андрій Мельник, удар по воротах, у цього бракувало у першій двадцяти хвилинці. Педяш, неточна передача, може бути небезпечно. Ревільйос, простріл, Лукас, і щастить. Ось тут відверто щастить. Зараз Лукас не влучає по порожнім воротам. Олександр Педяш, дуже авантюрна передача на нього була спрямована, але тут десь пощастило. Ернесто. Передача назад на Кавальканті. Не вдалося швидко перетнути центральну лінію, започаткувати свою атаку. Деніс Кавальканті, його удар. Ще один удар, знову Сухов, ще удар, знову Сухов. Браво, Олександр Сухов! Дуже небезпечна атака у виконанні Пальми. Серія із декількох ударів поспіль. І тут оплески зриває наш воротар. Три удари за лічені секунди по його воротах було. Спочатку воротар, далі Ернесто і третя спроба від Ревільйоса. Удар по воротах, і що м'яч опиняється в сітці, опиняється в сітці воріт Олександр Сухов. На жаль, забиває е, зараз Пальма Футзал і подвоює перевагу. два нуль. Ось тут вже буде дуже і дуже непросто нашій команді. Припускаємося ми помилки, і Маріо Ревільйоса демонструють, який обіймає свою родину. Маріо Ревільйос реагує на ось це взяття воріт і, на жаль, іспанці тут вже не пробачають. Дивимося ще раз. Тут Олександр Сухов, не встиг він повернутися у рамку. Андрія Мельника, його передачу було заблоковано. В широкій точці розташовувався Сухов. Ну і Ревільйос вже у порожні ворота покотив першим дотиком. Дуже зручно все було для десятки іспанської команди. Сухов, Сухов, хороша передача, Педяш низом, здорово на третього забитий м'яч у сітці Євген Жук! Євген Жук, два один, ХІТ! Євген Жук, браво, два один, ХІТ у грі і ще грати понад половину другого тайму. Ось це те, на що я вказував. Потрібен був ось цей забитий м'яч, аби дати емоцій, аби дати зараз відчути, що ХІТ може зламати ось цей темп Пальмі. Занадто спокійно вже почала грати Пальма у другому таймі і вдалося за це іспанцям покарати. Прекрасна атака, як же здорово знайшли Подлюка. І то ідеально на Євгена Жука викотив. І Євген Жук і його фірмове святкування. Підсік ще трохи м'яч Жук, аби Деніс Кавальканті вже ну, на сто відсотків не встигав дістатися і заблокувати цю спробу. Не пресингують іспанці, відходять на власну. Андрій Мельник показує, куди потрібно відкриватися, на Олександра Сухова. Мельник, праворуч є Педяш.
Педяш на Андрія Мельника. Намагаємося ми розхитати. Сухов, Сухов, хороше переведення, Педяш, удар! І ось тут Алісон Невес, ось тут простір, Невес, Невес, Сухов, Невес, удар, м'яч у воротах. Алісон Невес забиває третій гол. Ось це те, про що я казав, що будь-яка обрізка при грі п'ятим польовим, і іспанці за це карають. І тут Алісон Невес, його індивідуальні дії, здорово розігнав, обіграв нашого воротаря, який ніяк вже не встигав повернутися е, у рамку, видивився і далі вже вкрутив м'яч у дальній кут незахищених воріт. Там хтось із універсальних гравців встигнув стати на лінію, але от заблокувати настільки точний в першу чергу удар. Ну, Андрію Мельнику там вже було ну вкрай складно. Безперечно, відзначимо дії Алісона Невеса. Андрій Мельник. Мельник. Центр Олександр Сухов. Пробити, пробити вже Сухову, але не пробиває, вкотре їде опорна нога. І тут Ернесто заб'є ще один м'яч. Вже не вперше поїхала опорна у Олександра Сухова під час цієї зустрічі. І тут, на жаль, було зрозуміло, що Ернесто використає цю нагоду для того, аби забити черговий м'яч. Тричі поспіль Пальма Футзал є переможцем Ліги Чемпіонів. Ми чудово усвідомлюємо, на якому рівні ХІТ сьогодні змагається. Що це за суперник і наскільки тяжко е, проти них. Попри це, наші хлопці у другому таймі е, дуже багато створювали і забили м'яч у відповідь зусиллями Євгена Жука. І, здавалось би, надія ожила. Але далі е, певний технічний брак, певні помилки під час побудови атак. І цього вже іспанці просто банально не пробачили. Ще й трибуни, які постійно женуть. Але три м'ячі можна відігрувати. Так, це вкрай складна задача. Якщо ХІТ це зробить, це буде абсолютна сенсація. Але час є. І хотілося б вірити, що вдасться нашій команді зробити неможливе. Ернесто свій м'яч забиває. Говорив він про фактор трибун на передматчевій прес-конференції. Відзначав, наскільки ж круті фанати у Пальми Футзал. І вони додають ось цього фактору емоцій для темпераментних іспанських футзалістів сьогодні. Низом на Педяша. Хороша передача. Тут би пробити. Жук. Жук притримує на Мельника. Педяш. Педяш під ліву. Педяш. Удар по воротах. Добити м'яч в сітці не опиняється. Артур Подлюк там пробував добивати. І ось тут ще один шанс. Педяша повернуть. Хороша нагода, здорово розхитав, але от Подлюк не зумів. Ну не було куди бити. Адже
Закривав ближній кут воротар Кавальканті. Шукати можливість для того, аби розіграти і знайти удар. Ось це зараз те, що потрібно. Андрій Мельник. Мельник під ліву. От, от тут можливо. Мельник пробиває, забитий Євген Жук. Євген Жук. чотири два. Відповідаємо ми на дубль Маріо Рівільоса забитим м'ячем Євгена Жука. І почалася штовханина. Пішла гада, е, вода гаряча, що називається. Артур Подлюк напрацював він на жовту. Ну і покажи вже жовту іспанцю. Рівільос теж не віддавав цей м'яч і теж награв на це попередження. Але Євген Жук, його першочергово відзначаємо. Другий забитий м'яч Судома вже зводить ногу Андрію Мельнику. Він повертається на лаву для запасних. Все можливе потрібно витискати. чотири два. Хід в грі. два сорок п'ять до завершення. Треба повертатися, треба забивати ще і ще. Андрій Мельник, його зряча передача на Євгена Жука. Ну і завершення в один дотик від нашого капітана. Знайти б ось тут можливість для того, аби вкотре розіграти. Мельник лишає на партнера Подлюк. Пробити Первєєв, пробиває поперечина. Який же шанс зараз був і ось цей крик Євгена Жука. Тут би забити за хвилину тридцять. Владислав Первєєв, дуже хороша спроба, дуже хороша нагода. Первєєв, от його передача на Подлюка. Далі Мельник. Мельник видивлявся, знайшов Артура, Подлюк скинув. І ось тут виконання. Поперечина. Тут би забити цей м'ячик. Євген Жук, шість секунд до завершення. Жук на Мельника. Мельник, Мельник залишає на Первєєва. Владислав Первєєв. Мельник пробиває, рикошет і лунає фінальна сирена, яка сповіщає про те, що у чвертьфінал футзальної ліги чемпіонів крокує іспанська Пальма Футзал. Тричі поспіль ця команда вигравала Лігу чемпіонів, зараз може зробити це вчетверте. Але хотілося б подякувати всім футзалістам Хіта за ось цю боротьбу, за цю жагу до перемоги, забити по два м'ячі у кожній із двох зустрічей проти настільки майстерної команди. Це е, вартує поваги. І до останнього намагалися ми повернутися у цю гру і зачепитися за такий необхідний для нас результат.